Герби деокупованих українських міст, янголи, захисники, пес-патрон та різноманітні малюнки на патріотичну тематику. Таке оздоблення цьогорічної головної ялинки Івано-Франківська. Через повномасштабну війну влада міста вирішила відмовитися від традиційної штучної ялинки зі святковою ілюмінацією. Натомість учні ліцеїв запропонували створити її із малюнків вихованців дитсадків та учнів шкіл і профтехучилищ. Франківець Остап Шкандрій підтримує ідею, що зараз не потрібно встановлювати традиційну новорічну ялинку з ілюмінацією.
Креативно і відображає дух Нового року і водночас дух теперішнього часу, в якому доводиться зустрічати ці свята українцям. Дуже сподобалися малюнки дітей, надзвичайно креативно, деякі розчулюють, деякі смішать. Мені от сподобався найбільше малюнок, де єнот херсонський славнозвісний синьо-жовтою стрічкою душить російського ведмедя в папасі з цією зеткою в нього на голові. Ну, я посміявся від душі.
Франківка Галина Павлик каже, що незвично бачити в центрі міста таку новорічну ялинку.
Я народилася в цьому місті, вся ялинка мала бути. І мені навіть трошки дивно, що її нема. Але ви молодці, ви добре придумали. Ви дуже і згідно настрою людей. Я всім кажу своїм пацієнтам, бо я доктор, я кажу, йдіть, дивіться, як то гарно і як то по-європейськи.
Каркас для новорічної ялинки виготовили учні одного із професійно-технічних училищ міста. Для оздоблення школярі Івано-Франківської громади намалювали 350 малюнків. Проте для прикрашання взяли тільки близько 120 робіт. Решту розмістять на вулиці Лесі Українки, де незабаром відбудеться конкурс «Сад зимових фігур».
Традиційна ялинка зараз, мабуть, не на часі, оскільки ми бачимо, що повинно і економитися електроенергія, а ледовська ялинка все ж таки вона є трошки затратною. Коштів на неї не було потрачено, тому що це все робили учні вищих професійних училищ.
Головну ялинку міста, зі слів Світлани Авраменко, планують також підсвітити. Щоправда, зроблять це з урахуванням економії електроенергії. Живитиметься вона від альтернативних джерел енергії. Після новорічних свят усі малюнки, що були на ялинці, планують перефотографувати та зробити на їх основі невеликі магніти, які можна буде придбати. Усі виручені гроші, каже Світлана Авраменко, передадуть на потреби військових. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.